У Вінниці в одній із багатоповерхівок по вулиці Київській сталася пожежа. Рятувальники приїхали на виклик і з'ясували, що загоряння виникло на балконі однієї із квартир на четвертому поверсі. Постраждалих під час пожежі не виявлено. Як повідомляють рятувальники, 12-річний хлопчик, який у той час був у квартирі, самостійно покинув помешкання, де сталося займання, ще до приїзду служби ДСНС. Дитину госпіталізували працівники екстреної медичної допомоги до лікарні. Що стало причиною пожежі, наразі з'ясовують фахівці.
До рятувальників надійшло повідомлення про пожежу в одній із квартир багатоповерхівки на вулиці Київській в місті Вінниці. На місці події бійці ДСНС з'ясували, що загорання виникло на балконі однієї з квартир на четвертому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. З під'їзду багатоповерхівки ДСНСники вивели на свіже повітря трьох жінок та чотирирічну дитину. До приїзду рятувальників хлопчик 2011 року народження самостійно покинув помешкання, де сталося займання, та й був госпіталізований працівниками екстреної медичної допомоги до лікувального закладу. Силами рятувальників о 15:30 пожежу ліквідовано на площі понад 3 квадратних метри. Що стало причиною пожежі, наразі з'ясовують фахівці. До ліквідації загорання від ДСНС залучалось 12 чоловік особового складу та 3 одиниці спецтехніки. Рятувальники Вінниччини вкотре звертаються до громадян з проханням дотримуватись правил пожежної безпеки у побуті.